Існують такі цікаві моменти, які майже непомітні, але вони існують. Ну, наприклад, посадовець, знаходячись на своїй посаді, робить це для того, щоб привернути увагу на себе від виборців. Він здійснює свою діяльність, він розповідає про те, що треба зробити, як треба зробити, публічно висвітлює свою діяльність в різних дописах, на різних майданчиках. Тобто він публічна особа. Але приходить той момент, коли ця публічна особа залишає свою посаду. І після цього наступає тиша, повна тиша від цієї посадової особи. Але що в результаті отримав виборець? Чи були вирішені його питання, про які, до речі, розповідала ця посадова особа? І ось приходить той момент, коли виборець має робити ретельний аналіз і думати в першу чергу про те, що